Путін програв на полі бою, тому він проводить псевдореферендуми, хоче убезпечити для себе цю територію України ядерною зброєю. Він уже озвучував погрози ядерним ударом для всього світу. Нічого спільного з реальним голосуванням ці псевдореферендуми не мають. Про це в етері BBC розповів двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
І Захід має не просто послати попереджувальний сигнал, а й зробити попереджувальні дії, аби не дозволити Путіну використати ядерну зброю проти України. Що має зробити Захід? Більше зброї Україні, сильна єдність, посилення санкцій, блокування енергетичних поставок, зупинка фінансування російської воєнної машини через покупку енергоносіїв, залучення Китаю та Індії до консолідованої позиції проти російських ядерних загроз.
Подивитися все інтерв'ю Арсенія Яценюка можна буде одразу після новин на телеканалі ТВА.